Продовження. Тепер ми можемо рушати туди всі разом, сказав Дік. Цікаво, кролики там ще такі ж ручні. Гуф, гуф! Одразу відгукнувся Тімоті. Варто було йому почути слово кролики, як він збудився. Тіме, марно ти розмріявся про кроликів на Киріні, зауважила Джорджа. Я не дозволяю тобі за ними ганятися. Хвіст Тіма враз опустився, і він журно поглянув на Джорджу. Це було єдине питання, в якому у нього з Джорджею не було згоди. Тім був переконаний, що кролики існують для того, щоб він їх полював. А Джорджа так само була переконана у протилежному. «Вйо!» – сказала Джорджа поні і смикнула віжки. Конячка пішла чвалом до Кирін котеджу. І невдовзі вони під'їхали до головної брами. З дверей чорного ходу вийшла кислолиця жінка і взялася допомагати вивантажувати речі. Діти її раніше не бачили. Хто це? Пошепки запитали вони у Джорджі. Нова куховарка, відповіла та. Джоанні довелося піти, щоб доглядати свою матір, яка зламала ногу. Тоді мама найняла цю куховарку. Її звуть пані Стик. Їй пасує таке ім'я, посміхнувся Джуліан. Вона справді схожа на стару жердину. Але, сподіваюся, вона тут надовго не затримається. І Джоанна незабаром повернеться. Мені подобалася баралькувати Джоанна. І до Тімі вона добре ставилася. Пані Стик теж має пса, сказала Джорджа. Жахлива тваринка. Менша за Тіма і вся шолудива. Тім це створіння терпіти не може. А де ж її песик? Озираючись, поцікавилася Енн. На кухні. І Тіму не дозволяється до нього наближатися, зауважила Джорджа. І це слушно, бо він би з'їв того пса. Він ніяк не може зрозуміти, що там таке на кухні. Ходить навкруги, обнюхує замкнуті двері і доводить пані Стик до шалу.
Діти розреготалися. Вони вже злізли з бідарки і рушили до будинку. Джуліан допоміг пані Стик нести речі. Джорджа поїхала ставити візок на місце, а інші троє пішли привітатися з дядьком і тіткою. «Ну, любі мої», – з усмішкою сказала тітка Фенні, лежачи на канапі. «Як ви ся маєте? Мені дуже шкода, що я не могла вас зустріти. Дядько Квентін пішов на прохідку, а ви йдіть нагору, вмийтеся і перевдягніться, а тоді спускайтеся на підвечірок». Дітлахи піднялися на другий поверх, у свою давню відпочивальню з похилою стелею і вікном з видом на затоку. Енн пішла до кімнати Джорджі. Вони там будуть мешкати разом. Як гарно знову опинитися в садибі Кирін. І які у них будуть канікули з Джорджею і з любим Тіммі.
Продовження буде.